Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати новий італійський соус. Його називають номер один в Італії PERI PERI. До його складу, звичайно, входять помидорчики. В цьому році, як я казала, дуже багато в мене помидорів, вже я не знаю, що з ними робити, вже скільки соусів вам пропоную. І сік томатний, буду теж сік зараз робити після соуса. Ну нічого, це дуже спасибі, що все так уродило. Щодо соусу. На, за цим рецептом потрібно шість кілограмів помидорів, шість яблук, от таких назбирала. Тут потрібно будь-які яблука, їх потрібно однаково або відварювати, але я буду їх поріжу дольками і все через блендер. шість цибулин, шість перчин солодкого перцю, одна головка часнику і шість кілограмів помидорів. Це все помидори я перемелюю через соковижималку. У мене вона виходить сік м'ясистий, як ви вже знаєте. А цибулю, яблука і перець, усе це буду через блендер. Зустрінемося через декілька минут. От так я все перемолола на блендер. Не схотіла навіть соковижималки тієї винімати. Усе на блендер. Перемішаю зараз і буду його варити сорок хвилин. Тут у мене все така маса, пахощі. Ще добавлю зараз на чеснодавку одну головку часнику. Хай воно закипить, а потім буду додавати спеції. Так, а що в мене спеції? Спеції. Так, що в мене з спеціями пише по рецепту? Одна столова ложка італійських трав, двісті грам цукру, сто п'ятдесят грам оцту і одна столова ложка солі. Але це все, як наша маса закипить, тоді оце буду все додавати. Отже, чекаю, як закипить, зустрінемося через пару хвилиночок. От такий соус у мене уварився. Дивіться, який класний, густенький. Аромати такі дуже-дуже смачні.
Не хочу дуже шкрябати, як кажуть. Десь моя лопаточка, забула, взяла ложку. От такої консистенції. Плювка я буду виключати. І зараз буду розкладати у стерильні баночки і у кип'ячені кришечки. Буду закатувати отак. Дуже смачний соус. Куштувала до спагетті, до вермишельки. Дуже смачне. Смачніше, кетчуп уже проївся, кажуть, відходить із нашої популярності, а нові соуси з новими спеціями дуже смачні. Рекомендую. Зараз буду розкладати у баночки. От такий мій соус. Куштувала в холодному вигляді. Чимсь напомі... нагадує він нашу аджику, але збита блендером, пюре, таке пюре зі смаком аджики, тільки з італійськими травами. Дуже смачно, мені сподобалось такий рецепт. Кому подобається аджика, то це напоминає нашу аджику, тільки що блендером оброблена. Ну, звичайно, не наші ж спеції. Нема тут суміш перців, а є італійські трави і часник. Так що приготуйте. Я думаю, що це не важко. У кого є яблучка, перець, цибулька, помидорчики, часничок. Приготуйте, все дуже смачно, все наші натуральні овочі, фрукти. Це дуже корисно для нашого організму. І тим більше, що воно не гостре, можна навіть вживати і дітям. Тут немає ніякої гостроти. Часничок і італійські трави. Так що це суто така не гостра закуска, соус. Приготуйте, не пошкодуєте. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже чекаю і хочу, щоб у мене було дуже багато друзів.
До побачення, до нових зустрічей! Всього найкращого! Буде ще дуже багато цікавих і корисних порад і рецептів. До побачення!